У Подільську 17 вересня відзначили День рятівника, вшановуючи мужність та відвагу тих, хто щодня ризикує своїм життям заради порятунку інших. Свято розпочалося з підняття державного прапора та хвилини мовчання на честь загиблих героїв. Привітати ДСНСівців та подякувати їм за їхню нелегку службу прийшли керівний склад Подільської міської районної військової адміністрації та районної ради, міської територіальної громади, Куяльницької сільської об'єднаної громади, Любашівської селищної громади, представники силових структур та інші.
Щиро вітаю вас з професійним святом. Відверто кажучи, мені завжди приємно бути на території вашої пожежної частини. Приємно бачити молодих, крепких, досвідчених українських, подільських рятувальників. Щиро дякую вам за професіоналізм, мужність, сумлінне виконання службових обов'язків, оперативність і готовність прийти завжди на допомогу і відвести біду. Дякую вам за важку щоденну працю, за відчуття безпеки та спокою, які мають мешканці нашого Подільського району.
Анатолій Корчовий, заступник Подільського міського голови, висловив рятувальникам щиру вдячність за мужність і відвагу, за готовність завжди прийти людям на допомогу.
Шановні рятівники, з нагоди професійного свята прийміть щирі вітання від секретаря Подільської міської ради Олега Албанського, депутатського корпусу, виконавчого комітету міста, від мене особисто та усіх громадян нашої громади. Професія рятівника завжди потребувала відваги та мужності. Нині це особливо актуально, оскільки працівники цивільного захисту відіграють важливу роль у протистоянні російським окупантам. З перших днів війни саме ви, герої без зброї, щодня рятуєте мирне населення, розбираєте завали, ліквідуєте наслідки численних пожеж, проводите мінно-пошукові роботи, надаєте психологічну допомогу постраждалим та віч-на-віч стикаєтеся з людським горем і втратами. Мужні та сильні духом вогнеборці Подільського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Одеській області завжди з честю виконують свої службові обов'язки. Кожен ваш робочий день – це випробування професіоналізму, а кожна ліквідована пожежа – врятовані людські життя. На вас розраховують люди. Вами пишаються, з вами Подільщина та Україна сильніші.
Також Анатолій Корчовий нагородив рятівників почесними грамотами міського голови за вагомі особисті досягнення у службовій діяльності та сумлінне ставлення до виконання функціональних обов'язків, а також вручив сертифікат на 75 тисяч гривень для покращення матеріально-технічної бази частини. Це свято об'єднує представників мужніх професій – пожежників, саперів, водолазів, працівників цивільного захисту та аварійно-рятувальних служб. Вони несуть відповідальність за забезпечення надійного захисту, національного багатства та життя громадян. Саме тому до лав рятівників приходять особливі люди, готові жертвувати собою заради порятунку інших. Привітали колег із професійним святом і полковник служби цивільного захисту, начальник управління персоналу Головного управління ДСНС України в Одеській області Віталій Клочко та полковник служби цивільного захисту, начальник 4-го ДПРЗ Головного управління ДСНС України в Одеській області Юрій Унтілов. Окрім цього, голова Ради ветеранів Подільського району В'ячеслав Албул нагородив медаллю «Герой-рятівник ветеранів пожежної охорони». Також відповідно до розпорядження голови Одеської ОВА Олега Кіпера за вагомий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання професійних обов'язків в умовах воєнного стану було нагороджено кращих з кращих представників галузі. Також протягом свята для рятівників лунали пісні від талановитих подільчан.
Вже зацвіте над Україною незалежна наша душа.
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця.
Тож ці урочистості стали символом єдності та підтримки, адже рятувальники продовжують виконувати свою почесну місію, рятуючи людей у найскладніших ситуаціях. Низький уклін вам, шановні рятувальники. Ваша відвага, самовідданість та професіоналізм заслуговують на безмежну вдячність. Ви справжні герої, і ваш внесок у безпеку людей важко переоцінити. Дякуємо за вашу працю.